Жила колись жінка, і не було у неї дітей. Рвала вона одного разу на городі горох і тяжко зітхнула. Ах, от би мені мати синочка, на зріст хоча б із гороховий стручок. От пішов її чоловік у поле орати, а вона вдома обід варила і знову зітхає. От якби ж то у мене був синочок, я б йому сказала: віднеси, синку, батькові обід у поле. Як тут хтось озвався з-за печі. Давайте, мамо, я віднесу. Хто це? Здивувалася жінка. Невже мені почулося? Хіба ж ви мене не бачите? Відповів хтось та й зістрибнув з печі на причіпок, а з причіпка на лавку, та й ну на лавці витанцьовувати. Дивиться жінка й очам не вірить. Танцює на лавці хлопчик на зріст із гороховий стручок. Веселі оченята так і горять. Це я, Янко, ваш син. Бачить жінка, здійснилося її бажання, і назвала вона хлопчика Янко Горошок. Ну, мамо, каже Янко, спершу нагодуйте мене гарненько, а потім я батькові обід понесу. Мати поставила перед ним повну миску галушок із маком. Їж, синочку, на здоров'я. А сама стала обід у поле збирати, зав'язала у хустку миску галушок та горщик із юшкою. З'їв Янко усі свої галушки, звалив на спину батьків обід, узяв у руки ложку з виделкою та й пішов у поле батька шукати. Іде Янко задоволений, весело насвистує. Аж дивиться, а перед ним струмок. Почухав Янко потилицю. Що робити? Як через струмок перебратися? Але не став довго думати. Стрибнув у ложку, наче в човен, а виделкою загрібає, наче це весло. Перебрався на той берег та й припустив щосили. Та от біда, спіткнувся і впав у борозну. Горщик розбився, юшка розлилася, і став Янко у ній тонути. Тоді схопив він виделку, увіткнув її зубами в землю, видерся на неї та й перечекав, поки вся юшка стекла. Тепер у горошка новий клопіт. Як же йому з цієї борозни вибратися? І от що він придумав. Побудував із галушок міст та й вибрався по цьому мосту із борозни. Потім покидав галушки назад до миски і далі пішов. Побачив Янко батька і ще здалеку закричав: Тату, тату, я вам обід несу. Здивувався селянин. Бачить, що миска до нього біжить, а хто її несе, не збагне. Хто це? Де ти? Кричить селянин.
Невже ви мене не бачите? Це я, ваш син, Янко. Дивно стало батькові, адже він знав, що немає у нього ніякого сина. Але коли він побачив Янка, став він його обіймати й цілувати, ледве не задушив на радощах. Потім зібрався обідати та й запитує: «А юшку ти мені не приніс?» Відповідає йому син: «Ні, тату, не приніс. Наливала мама юшку в горщик. Аж тут собака біг, хвостом махнув, горщик і розбився». Став батько їсти галушки, а вони у нього на зубах скриплять. Чого це галушки так хрустять? А хитрий Янко відповідає: «Мабуть, матінка погано мак розтовкла». Придивився батько, а галушки всі у землі та в піску. Став він знімати ремінця, щоб випороти горошка за брехню. Але Янко вже збагнув, що треба ховатися, та й заліз до вола у вухо, сидить там і мовчить. А батько знову за роботу, тільки-но взявся за плуг, як Янко Горошок і закричав на все поле: «Но, сірий, но!» Витяг батько горошка і хотів вже покарати його, але раптом вирішив, що з Янка може гарний погонич вийти, і зрадів. Їде повз те місце пан на коні. Їде і дивується, чує голос, а погонича не бачить. Став він допитуватися у селянина, хто це кричить. Той усе йому розповів і показав Янка Горошка у вусі вола. У пана аж очі загорілися. «Продай мені хлопчину, я тобі за нього 20 дукатів дам». «Не можу, ваша милість, як же рідного сина можна продати?» 50 дукатів. 50 дукатів – гарні гроші, а тільки я, ваша милість, своє рідне дитя не продам. Гаразд, ось тобі 100 дукатів. Бери, поки даю, інакше ані грошей, ані хлопця не побачиш. Тут Янко шепоче батькові: «Продайте мене, тату, а я все одно додому повернуся». Відрахував пан селянину 100 дукатів, а Янка Горошка замкнув у скриньку, повну золотих монет, сунув скриньку у торбу на сідалі, скочив на коня та й поскакав додому. От, міркує собі, жінка зрадіє живій іграшці.
А Янко Горошок тим часом не сидів, дістав із куточка ножика, просвердлив ним дірку у скриньці і у торбі, покидав у дірку всі монети і сам за ними слідом вистрибнув. Від монети до монети так і прийшов додому, а було цих монет стільки, що він їх ледве-ледве зібрав та додому дотягнув. Приходить Янко Горошок додому та й каже: «Батечку й матінко, тепер у вас і гроші є, і син ваш Янко з вами». Ото вже радість! Стали вони жити добре, син їм на втіху, а гроші на прожиток. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.